Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Тисячі людських життів за роки війни врятували медики головної госпітальної бази області. Іноді лікарям вдається буквально неможливе. Військовий Тарас родом з Волині. На фронті вже понад два роки. Важкі поранення отримав на Авдіївському напрямку. Про порятунок ще одного з наших героїв дивіться у наступному сюжеті.
Тараса з розбитою головою, вибитим правим оком доставили до головної госпітальної бази області. Велика рана в надбрівній ділянці та відкрите черепно-мозкове поранення. Він водій, коли вивозив поранених, потрапив під атаку ворожого дрона.
Вертався назад, забирав трьохсотих, і зверху залетіла еф пі вішка в машину. І взірвалася. І буквально секунд тридцять нічого не пам'ятаю. Від, ну, очнувся від того, що ззаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
Тарасу тридцять, на передовій з початку повномасштабного вторгнення. Дуже хоче, щоб його родина ніколи не знала жахів війни.
Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину. І я дуже сильно і люблю і свою дитину, і свою сім'ю, і заради них я пішов воювати.
Медики професійно зробили свою справу. Тарас активно йде на поправку.
Ще в четвер минулий у нас не було ясності, що буде далі. Розтрощена голова, розбиті пазухи, опік термічний на руці, і людина подається в операційну. Але все пройшло вдало, кілька годин на операційному столі. І вже сьогодні без апарата штучної вентиляції легень Тарас розповідає за свою сім'ю, за своїх близьких, за всі самі найкращі почуття, які він ще хоче почути і побачити від своєї доньки. Ми пишаємося кожним воїном, кожним виздоровленням, яке проходить в нашій лікарні.
Операція, яку робили нейрохірурги та офтальмологи, тривала близько чотирьох годин. Лікарі дістали множинні уламки, виконали первинну пластику дефекту титановим імплантатом, врятували життя. Тарас у свідомості, все розуміє, почав розмовляти. Ось тільки зір вдалося зберегти лише частково.
Ці осколки, вони потрапили не тільки в череп, але вони стиснули ліве очне яблуко. Тому під мікроскопом, перш за все, треба було відмити цю рану до чистоти, тому що вона забруднена. Ці осколки, вони чи в мазуті, чи в якійсь такій рідині синього кольору. Довго ми відмивали. І потім під мікроскопом треба було забрати ці всі кісткові уламки. Перш за все, які стискали очне яблуко і мозок. Коли ми забрали, ми побачили, що рана стала чистою, і після цього ми виконали втручання, називається первинна пластика дефекту, щоб не залишати дефекти, тому що через два тижні, три тижні буде на цьому місці м'ятина, буде те, що буде руйнувати зовнішній вигляд. Тому ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів. І для нас радісним моментом було те, що коли після наркозу, після того, як він почав розмовляти більш-менш активно, він сказав, що він бачить на ліве око. Це була досягнута наша мета.
Тарас мріє якомога швидше побачити свою родину. Дуже чекає на дружину та доньку, аби захистити їх і пішов на фронт. Оборонець гаряче вірить у перемогу України і впевнений, що так і буде. Вікторія Галка, Роман Авакян, НовиниD один.